Вітаю всіх на своєму каналі Сельская Шахерезада. Я вас хочу здивувати сьогодні різновидами адигейського сиру. Хтось скаже, ха, знайшла чого чим дивувати. Ну що він буде, солоний, не солоний? Ну може бути ще з кропом і всередині, і знутрі. Ну що ще? Ну що ще можна придумати? Ви знаєте, також трапилось, коли я стояла на базарі, і до мене підійшов чоловік моїх років і сказав: ну ось, знову той же самий асортимент, ну хоч би чим би здивували. Ну, якось ми розговорили з ними і дійшли змови до того, що якщо я його здивую, то він мене платить за цей кусок адигейського сиру ще зверху 100 гривень. Вдарили по рукам, договорились, договорились. А тепер я, любі друзі, хочу вас спитати. Ну от скажіть, кулінар, кондитер, торти складаються в основному з бісквіту. Але чим один торт відрізняється від іншого? Звичайно, це кремом, прослойками. А чим відрізняються пиріжки? Тоже, звичайно, начинкою. І ось я думаю, ну, чоловіче, ти попав на гарну суму, я тебе здивую так, що ти розоришся на моєму адигейському сирі. Будеш ти до мене кожну неділю платити по 100 гривень. І так, давайте, в мене є 6 рецептів адигейського сиру з різними наповнювачами. Давайте, хто бажає якось там здивувати свій ринок, своїх покупців, але починайте завжди з маленьких порцій. Я люблю робити адигейський сир ось в цих півкілограмових баночках. Тому що, знаєте, покупців приємно, що ви для нього працювали, саме для нього зробили отаку ось маленьку баночку. Він не розуміє, що мені однаково, що розсипати сир отаку, де в таких 3-4 маленьких, або в одну отаку велику. Але ж йому приємно. Так що це майте на увазі. Якщо якийсь виновий продукт виносите на ринок, обов'язково дайте безплатно йому спробувати додому, щоб він посмакував, а потім, якщо йому понравиться, можливо, він буде замовляти. І так, давайте будемо записувати. Перший вид – це солоний адигейський сир з разними, як то кажуть, доповнювачами. Це може бути і італійські трави, це може бути і кроп, це може бути і паприка копчена, це можуть бути і сушені помідори, це може додати суху аджику. Це така приправа. Ви знаєте, вона буває зелена, буває червона. Так що, мої любі друзі, тут ваші фантазії. Ого-го!
Але це ще не всі фантазії. Коли я йому зробила оцей перечень, що я вам сказала, адигейський, він сказав: ну все, ти мене вже нічим не здивуєш. А потім я сказала: ні, в мене ще є. Знаєте, з чим я робила адигейський сир? Основа, як завжди, трошечки сиру, а потім я додавала порізаний на мілкі частинки маринований огірочок із сухим чесничком. А зверху цей сирочок я обтерла свіжим молодим укропчиком, перетертим з сіллю. Такий був гарний-гарний колір у мого. Я здивувала. На наступний раз він прийшов: ну все, ну все, ти вже, мабуть, всі трави використала, нічим не здивуєш. Я кажу, знову тебе здивую. Знаєте, що я зробила? Я в цей адигейський сир добавила масліни. Порізані так. Знаєте, так що вигадуйте любі комбінації. Зразу скажу вам наперед. Ось ці всі солоні адигейські сири я завжди сіль додаю в молоко. З якого розрахунку? А ось одна чайна ложка, це на мій смак і на смак моїх покупців на 1 літр молока. Завжди кидаю туди в молоко цю сіль. Так ось такі солоні сири я завжди вару на оцту. Звичайному 9% оцту. Але ще є друга категорія адигейського сиру. Там начинка буде солодка. Ні, ніякого сахара, ніякого ваніліну. Але я цей адигейський сир готую за допомогою звичайної сиворотки, яка у вас залишається після того, як ви виготовили сир, творог по-іншому. Яке там буде співвідношення? На 3 літра молока треба 2 літра сироватки. Молоко гріємо до температури майже 90 градусів, а сироватка в цей час вже повинна бути нагріта до 75 градусів. І ось тоді цю сироватку ми виливаємо по кругу нашого молочка, перемішуючи. І ось цей сир буде ніжніше, чим на оцті, м'якіше і більше смакувати до солодкої начинки. Яку ж можна придумати начинку? Ну що з першого разу спливає на вашу думку? Звичайно, це родзинки. Да, я також йому зробила з родзинками. Потім я йому зробила, знаєте, з курагою. Потім з чорнослівом. На четвертий раз він прийшов і сказав: я зрозумів, зрозумів, що ти будеш додавати зараз всі <clears throat> оті сублімовані продукти, і ківі, і манго, і що там ще є. Ну, говорить, це я вже зрозумів. Давайте чи здивуєш якимось смаком таким, щоб мої діти, які не люблять сира, і онуки, з'їли його з радістю. Ви знаєте, один з моїх улюблених адигейських сирів, солодких, які я варю на сироватці з-під творога, це з вяленою журавлиною, з клюквою. Коли я його зварю, він охолоне, я його поливаю або медом, або малиновим джемом. Боже, це яка смакота! Ви знаєте, діти його їдять, бо він м'якенький, солоденький, а оця журавлинка придає такий присмак солодко-кисленький. Да плюс з цією підливою, да до чаю. Що я вам розповідаю? Ну що, з солодкими покончили. Поки у мене гріється молоко, я можу вам розповідати. Коли ми покончили з солодкими адигейськими сирами, він сказав, да, можна любі фрукти сюди додати. Як я додаю ці фрукти? Обов'язково їх треба залити кип'ятком або прокип'ятити декілька хвилин. Для чого це робиться? Не тільки для того, щоб смити з них грязь, яка обов'язково буде, ну це ж самі розумієте. Але для того, щоб змити ту плівку, яка накладається на ці висушені продукти, щоб вони не втрачали колір, не втрачали форму, не злипались між собою. Так що ото протримали в кип'яточку хвилин 5 або прокип'ятили хвилинку, потім обсушили і додаєте в свій адигейський сир. Трошечки сиру, трошечки посипали цими сухофруктами. З солодкими адигейськими ми покончили. Ну що, а що ж може бути ще? Гострий адигейський сир. Не коштували ніколи? Ви знаєте, скоштуйте. По цьому рецепту можна готувати як адигейський сир, так і бринзу. Вариться він, звичайно, солоний. А ось приправу я вам скажу, але не скажу одного компоненту. Самі додумайтесь, догадайтесь, дофантазуйте, допрацюйте мій рецепт. Я його роблю в олії. <clears throat> Звичайно, олія, яка не має запаху. Туди я додаю трошки яблучного оцту, трошечки порізаного часничку, трішечки зеленої або красної сухої аджики.
Трошечки для краси, для малюнка добавляю порізаний гострий красний перець. І добавляю один інгредієнт, який я вам не скажу, але заставлю вас подумати, пофантазувати, можливо, ви придумаєте кращий рецепт, ніж я. Ви знаєте, оцю добавочку, вона гарно йде до сала, до холодцю, до жареного м'яса. Ну і ще остання підказочка, яку ви точно вгадаєте, що ж це за добавочка. Вона буває в зернах і мелена. Догадались, що я додаю? Скільки чого добавлять, це на ваш смак. Робиться ось така суміш, і потім оцей адигейський сир опускається в всю суміш. І хоча б недільку він би постояв там, він буде такий мати смак і аромат. А потім цю олійку ви можете використовувати в любих салатах. Навіть які такі ви придумаєте. Третій вид сиру. А який четвертий? Ну що можна придумати з цього адигейського сиру? Знаєте, а що придумати? Те, що придумали з вікон віків. Закоптіть його, звичайний солоний сир, закоптіть. Ось вам четвертий. П'ятий. Ну що можна придумати п'ятий? П'ятий – це запечений в печі, який я буду сьогодні робити. Але я бачу, що дуже багато розмовляю. Так ось, піч топити раді одного кругляшка я не буду, там треба все ж таки дрова, я його зроблю в духовці. Записуйте, хто бажати. Саме цей вид адигейського сиру дуже, як то кажуть, люблять покупці, бо він трошечки новенький, не привикший для наших покупців, во всіх магазинах, на всіх базарах. Коштує він дорожче, ніж звичайний адигейський сир. Ну, тому що він трошечки там піджариться і уменшиться у вазі, це ж зрозуміло. Що ж ми робимо? Розігріваємо свою духовку до 250 градусів. Потім ставимо туди свій адигейський сир. Якщо у вас багато будете робити, я його ставлю на противні застеленим фольгою. А якщо мені робити одну формочку, я просто положу в звичайній тарільці, і він там буде випікатися. Як тільки ви поставили його в духовку, робите температуру 200 градусів і тримаєте 30 хвилин. І через 30 хвилин ви витаскуєте таку смакоту.
Ви знаєте, ви самі його з'їсте, не довезете до того покупця. Шостий вид сиру адигейського. Я тільки його розробила і тільки почала продавати його, тому я скажу вам тільки наброски. Це адигейський сир з кавою. Да, вам не почулося. Для цього треба підібрати каву в зернах, обов'язково ароматизовану, перемолоти її і додати адигейський сир. Ви знаєте, це на любителя. Але той, хто любить каву, обов'язково зверне увагу на цей адигейський сир. І сьомий рецепт, який у мене знаходиться на стадії розробки, я хочу зробити його до Пасхи. Це адигейський сир з маком. Але поки в мене щось не виходить. Молоко у мене вже нагрілось. Як я розумію, що воно нагрілось? А просто піднялась вже шапка. Значить, тут температура точно 90 градусів. Беру свій уксус на 3 літри, звичайно, 3 столові ложки. Виливаю по ободку і своєю шумовкою від країв до середини починаю згортати. <clears throat> Тут також важлива температура. Якщо ви почнете вносити оцт менше, ніж температура 80 градусів, ваш адигейський сир буде крупинками і більше схожий на рікоту, і вихід буде маленький. Так що саме температура під 90 градусів. Нема градусника, не біда. Треба, щоб молоко піднялося шапкою. Ось так, від країв до центра ви... Що, у мене світла вже нема. Виключили. Ну от, знову потьомки. Направляєте свій адигейський сир. Як він провіряється? Ну, берете оцей шарик, скатуєте його, і якщо він у вас пружинить, отак, значить, його вже треба відкидати.
Дуже багато бачила методів, як відкидають адигейський сир. І як зробити, щоб ота верхня частина вашого сиру була рівненька, гладенька, без всяких там ямочок. Ось для цього мені потрібен ковшик. Перше. Ще хочу звернути увагу. Ось така конструкція. Каструлю, куди буде стикатись сироватка, потім великий дуршлячок і потім тільки моя формочка. Так ось, набрали ми ось цієї маси і виливаємо її, коли вона отак іде разом з сироваткою, в неї отой відпечаток, вирізунок вашого оцієї формочки буде дуже-дуже цікавий. І ось на цій стадії я додаю сушені трави. У мене сьогодні це орегано, орегано і звичайний укроп. Можете додати італійські трави, які люблять ваші покупці. Хоч м'яту, хоч що. Ось так по чуть-чуть. Ну що, продовжимо. Не бійтесь, що якась частина ваших приправ стече. Це не страшно. Все не стече. І ось коли ось таким чином наповнювати форму, то вона буде гарненька, рівненька з усіх боків. Знову просипемо спеціями. І знову добавлю ось так слоями я чередую, поки повністю не наформу цю форму. Що ще хочу сказати? Дуже багато йде спорів про вихід адигейського сиру. Хочу всіх заспокоїти. Якщо у вас молоде молоко з 3 літрів, корова недавно отелилась, з 3 літрів, якщо ви правильно зварили, при правильній температурі внесли, а це майже під 90 градусів, оцет, найменший виход, який може бути з молодого молока, це буде 420 грамів з 3 літрів. Менше не може бути. Якщо менше, десь щось ви порушили.
Чому не може менше? Тому що в молоці сухого вещества, саме це жирів, білків і мінералів 13%, а 87% це вода. Так що не засмучуйтесь, якщо з 3 літрів молока у вас інколи виходить 420-400 грамів адигейського сиру. Чим дальше ваша коровка від отелу, тим більше виход вашого адигейського сиру. А ось коли вона буде наприкінці 7-го місяця, там з 3 літрів можна зварити ого-го. Ну що, мої любі друзі, я вам покажу, який же сир вийшов. Сьогодні я буду варити сир ще і буду запікати його в духовці, як то кажуть, в печі. Але це вже я покажу потім. Ось все ми вилили свій адигейський сир. Я трошечки притрамбовую його іншою такою ж формочкою. Не пройшло ще й декілька хвилин, але я вам зараз покажу, яку форму має основання оцього сиру. Весь він гладенький, без дірочок. Я його ще притрушу трошечки зеленню. Так що, якщо у вас колись не получався візерунок на верхній поверхності або на нижній вашого адигейського сиру, ось вам лайфхак. Заливайте цей сир трошечки з сироваткою. Сироватка буде притрамбовувати сир, забирати воздушні пори, і візерунок вашого сиру буде найкращий. Ну що, а зараз даємо остинути, а я буду готувати сир для запікання в духовці. Але обов'язково вам його покажу. Спікся мій адигейський сир. Ось такий він має колір. На жаль, дома нема світла, тому вийшла на вулицю, щоб при світлу показати, яка ж це краса. В мене таке враження, що він трошечки навіть піднявся висотою. Ну а зараз порахуємо, який же вихід вийшов адигейського сиру з травами і запеченого в печі з 3 літрів звичайного молока. Хочу сказати, що в мене 3 корови зараз доються, одна, яка 5 місяців тільності, інша 3, а інший 1. Ось так що це звичайне молоко, як у всіх. Ну що, будемо важити? Ось він вже й на вагах. І яка вага? Ну, потухла, а? 485 грамів.
І це при тим, що він трошечки, як то кажуть, вжарився. Ну що, дівчата, будемо пекти? Чи хай інші на цьому заробляють гроші? А зараз зважимо і подивимось, який візерунок має мій адигейський сир з травами. Сідає в мене мої ваги 485 грамів. Ну, що тут рахувати? А ось і мій з травами. Я вже його обгорнула в звичайну пищову пленку. Так, ось так виглядає візеруночок. Все гладенько, все дуже так чемно. Ну, давай, скоріше включайся, скільки там грамів? 565 грамів. Давайте трошки почекаємо, коли ж включиться зелений. Хватить пікать, давай включайся. Так, розрядились повністю мої ваги. 565 грамів. Це самий звичайний вихід. У вас може бути колебатися від 460 і до майже 600 грамів. Це нормальний вихід адигейського сиру. Так що, якщо в когось виходить менше, не накручуйте себе. Ось, як то кажуть, правдиві цифри від бухгалтера. Ну, а тепер в хаті темно, а на вулиці дощ. Ну і тепер, дівчата, давайте от чесно. По якій ціні ви торгуєте адигейським сиром? Якщо з бутиля виходить, давайте округлимо 500 грамів адигейського сиру. І хіба це погана ціна? Так що, мої любі дівчата, ось такі справи. Готуємо, вигадуємо, фантазуємо, пробуємо здивувати свого покупця, даруємо на пробу маленькі порції і завжди будемо раді і чекати наших покупців. Бо треба зрозуміти, що вони залежать від нас, а ми залежимо від них. І тільки тоді, коли наші інтереси перемкнуться в одній точці, тоді виживемо і ми, і ви. Ну що, мої любі друзі, ось і все. До побачення. Світла нема, а дощ іде. Оце зима. Ой, завтра буде голольот. До зустрічі!